двадцятого березня – це день весняного рівнодення, коли тривалість дня і ночі зрівнюються, і весна офіційно переймає естафету від зими. Природа прокидається від зимового сну, а наші прогнози погоди допоможуть вам спланувати день якнайкраще. Отож, чого чекати від погоди? На Київщині температура вдень підніметься до дев'яти градусів тепла, а вночі буде близько плюс трьох. Небо залишатиметься майже безхмарним, без опадів. На півночі. У Житомирській області температура вдень досягне дев'яти градусів тепла, а вночі буде плюс два. Вітер північно-західний, швидкість чотири метри за секунду. Небо буде ясним, опадів не очікується. У Чернігівській області температура вдень становитиме вісім градусів тепла, а вночі опуститься до плюс двох. Сонце час від часу виглядатиме з-за невеликих хмар, без опадів. На Сумщині температура вдень буде шість градусів тепла, а вночі плюс один градус. Очікується суцільна хмарність, але опадів не прогнозується. На сході. У Харківській області температура вдень становитиме плюс п'ять градусів, а вночі буде близько плюс одного. Небо буде затягнуте хмарами, без дощу та снігу. У Донецькій області температура вдень підніметься до семи градусів тепла, а вночі буде близько плюс двох. Вітер північний, швидкість чотири метри за секунду. Очікується невелика хмарність, без опадів. У Луганській області температура вдень складе плюс сім градусів тепла, а вночі плюс чотири. Вітер північно-західний, швидкість чотири метри за секунду. Спостерігатиметься розсіяна хмарність, але опадів не прогнозується. На півдні. В Одеській області температура вдень буде плюс вісім градусів, а вночі плюс п'ять. Хмарність буде незначною і опадів не буде. У Миколаївській області температура вдень складе одинадцять градусів тепла, а вночі плюс чотири. Прогнозується незначна хмарність, опадів не передбачається. У Херсонській області температура вдень підніметься до одинадцяти градусів тепла, а вночі опуститься до плюс чотирьох. Вітер північно-східний, швидкість чотири метри за секунду. Очікується переривчаста хмарність без опадів. У Запорізькій області температура вдень досягне одинадцяти градусів тепла, а вночі буде плюс п'ять градусів. Вітер північно-східний, швидкість чотири метри за секунду. Спостерігатиметься мінлива хмарність без опадів. У Криму температура вдень становитиме сім градусів тепла, а вночі очікується плюс один. Вітер північно-східний, швидкість шість метрів за секунду. Небо залишатиметься чистим і ясним. Дякуємо, що стежите за нашими прогнозами. Поставте лайк, якщо інформація корисна для вас, та підпишіться на канал, щоб щодня бути в курсі погодних умов. А тепер розглянемо, що чекає на мешканців західних областей. У Львівській області температура вдень складе одинадцять градусів тепла, а вночі буде плюс два.
Очікується ясний сонячний день без опадів. В Івано-Франківській області температура вдень буде плюс дванадцять градусів тепла, а вночі знизиться до плюс двох. Спостерігатиметься безхмарне небо, опадів не прогнозується. У Тернопільській області температура вдень підніметься до десяти градусів тепла, а вночі очікується плюс три градуси. Небо буде ясним і опадів не передбачається. У Чернівецькій області температура вдень складе плюс дванадцять градусів, а вночі знизиться до плюс чотирьох. Спостерігатиметься безхмарна сонячна погода без опадів. У Закарпатській області температура вдень становитиме дев'ять градусів тепла, а вночі буде плюс два. Очікується ясна сонячна погода. Без опадів. У Рівненській області температура вдень буде плюс десять градусів, а вночі очікується плюс два градуси. Вітер північно-західний, швидкість чотири метри за секунду. Небо буде чистим і ясним. У Волинській області температура вдень становитиме одинадцять градусів тепла, а вночі впаде до плюс двох. Небо залишатиметься ясним впродовж дня. У Хмельницькій області температура вдень підніметься до десяти градусів тепла, а вночі опуститься до плюс трьох. Спостерігатиметься безхмарна та суха погода. У центральних областях. У Кіровоградській області температура вдень складе плюс десять градусів, а вночі буде плюс три. Вітер північно-західний, швидкість чотири метри за секунду. Небо залишатиметься ясним, без опадів. У Полтавській області температура вдень становитиме плюс сім градусів, а вночі знизиться до плюс одного. Очікується значна хмарність, але опадів не прогнозується. У Черкаській області температура вдень буде вісім градусів тепла, а вночі плюс два. Вітер північно-західний, швидкість чотири метри за секунду. Прогнозується ясна погода. Опадів не передбачається. У Дніпропетровській області температура вдень складе плюс дев'ять градусів, а вночі плюс чотири. Очікується невелика хмарність, без опадів. У Вінницькій області температура вдень становитиме десять градусів тепла, а вночі плюс три. Небо буде безхмарним, опадів не очікується. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку. Загалом двадцятого березня порадує більшість регіонів України відносно комфортною погодою і відсутністю опадів. Хоча весна ще тільки набирає обертів, але вже відчувається її теплий подих. Підписуйтесь на наш канал та ставте лайки, щоб щодня отримувати актуальні метеорологічні дані. Бережіть себе та плануйте активності з урахуванням прогнозу. До завтрашньої зустрічі!